Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ванільні кекси. Зараз вам покажу, які вони пухкенькі та смачненькі. Коли я в перший раз готувала своїм дітям, то мусила зготувати ще двойну порцію помімо цієї. Так вони сподобались. Ось такий вигляд вони мають. І так розпочнемо. Беремо глибоку миску і ложимо одне яйце. Добавляємо стакан цукру. Розмішали та додали пакетик ванільного цукру. З'єднали все і вливаємо стакан молока. Хоча можна і стакан сироватки. Далі додаємо 60 грам олії або 3 столові ложки, в кого нема вагів. 2 чайні ложки розпушувача. І останній наш інгредієнт – 2 стакана борошна. Все робиться без міксером, вінчиком, швидко, легко, продуктів мало, економно і дуже смачно. 2 хвилини ушло на те, щоб замісити тісто. Все справиться навіть дитина. Ось так ми гарненько його вимісили, таке як густа сметана. Залишилося лише розлити по формочкам. Я свої формочки застеляю спеціальними бумажними формочками для кексів і наповнюю їх не до самого верху, не геть повні. Випікаємо при 180 градусах 40 хвилин. От і все. Наші кексики готові. Дякую за перегляд.